Будеш моїм холопом, якщо доведу, що привиди існують.
Я доведу тобі, що НЛО існує, себто НПЯ.
Мені здається, ти ніколи не бачив НЛО.
Ти взагалі бачила привидів, Аясе?
А-а. Вибач. Що це таке? Не підходьте.
Лише спробуйте її скривдити!
Задай їм, малий!
Бийся.
Дайте хтось посмоктати.
Ми позбавимо вас бананів.
Прошу, допоможи! Відчуваю, як втрачаю контроль.
Такакуро!
Весело.
Банани від клану Кайзоку вже цього жовтня!